Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше травня. Сьогодні субота, двадцять четверте травня, і відчувається наявність місяця в вогняному знаці зодіака Овін, тому енергії рішучості, сміливості, руху вперед, енергії мають конфліктну, конфліктний характер. Овін означає ініціювання нових якихось ситуацій, нових імпульсів до нового. Потім він зміниться, потім він трансформується в, ну, в щось більш вже досконале, але перший імпульс більш грубий. Неділя, двадцять четвертого травня, з одного боку місяць переходить в спокійний знак зодіака Телець, тому емоційно неділя і понеділок більш стабільні дні. Також це кінець лунного місяця, тому це теж означає низький такий емоційний фон в <clears throat> неділю-понеділок. Але водночас в неділю Сатурн, планета, вперше за два з половиною роки переходить зі знака зодіака Риби, в якому вона була, в знак зодіака Овін. Наприкінці знака зодіака Риби Сатурн дає депресивність, відчуття зневіри, відчуття, що все кінець, все закінчується, нічого нового нема, відчуття, ну, безперспективності. І в знаці зодіака Овін Сатурн почне генерувати енергію перспективності нових якихось радикально нових змін. Водночас інші планети створять з Сатурном сполучення ближче до середини в червня, тому не все таке нове одразу ж виникне наприкінці травня, і очікую в червні, середині червня, радикально нових подій. А оскільки Сатурн означає осушати, і знаходячись в знаці зодіака Риби, він осушав ріку Дніпро, ну я так символічно виражаюсь, то очікую, що в знаці зодіака Овін Сатурн буде осушати енергію стихії вогню. Тобто я очікую не ескалації, а врегулювання стихії огня, тобто її обмеження, бо планета обмежень заходить до знака зодіака війни. Незважаючи на те, що основні інформаційні новини кажуть про те, що буде гаряча війна влітку і восени, потім будуть перемовини. Особливо перемовної енергії восени я не спостерігаю. Там буде затемнення, затемнення до, ну, вони, ну, як показує досвід під час війни, не призводять до якихось рішучих, ну, хороших змін, вони тільки ускладнюють все. Тому таку тезу, що влітку повоювати, а восени будуть тоді вже перемовини, в астрологічному прогнозі я не спостерігаю. Більш радикальні енергії є в першому кварталі аж дві тисячі двадцять шостого року, але перші радикальні енергії будуть, ну, в, зараз в червні. І планета Юпітер, яка в червні перейде до знака зодіака Рак, очікую трактовку цього, що щось хороше для народу, для простих людей, для інтересів простих людей, сімей. Тому, <clears throat> незважаючи на мрачні такі мрачні очікування щодо жахливого, жахливої війни влітку. На даний момент я очікую в червні все ж таки більш хороших якихось з точки зору м, припинення війни дій. Я нагадаю, що повне, повне закінчення війни я прогнозую аж на весну дві тисячі двадцять шостого року, але вже цього літку очікую все ж таки щось хороше. Маю оптимістичний, ну, настрій на це. Вважаю, що знаходження Ліліт в Скорпіоні робить мрачність, але Ліліт – це є обман. Тому вважаю, що мрачні якісь очікування, мрачні, негативні, дуже жахливі прогнози, я думаю, що не справдяться. Хоча не настільки все радужно, бо з одного боку планета <clears throat> Юпітер, яка означає оптимістичне, вона а, має блокуючий аспект від Сатурна, який точно стане в червні, і навпаки, блокують Сатурн Юпітер. Тобто це означає, що в червні буде не так хорошо, як хотілося, але не так погано, як, значить, малюють це реалісти. Тобто буде якесь таке середнє, і не так хорошо, і не так уж і погано. Такий прогноз на найближче. Повернусь до тижня. В понеділок місяць буде в знаці зодіака Близнюки, який означає... Е, е, так, с, е, ні, вибачаюсь, в понеділок ще буде в Тельці, і ввечері місяць з'єднається з планетами. Це означає з'єднання людей в групу, це означає якісь групові рішення і об'єднання людей. Водночас, оскільки тут є Уран, планета несподіванок, то це може бути негативне об'єднання. Ну, на війні, наприклад, об'єднання людей в групи і по цьому групі нанесення удару. Тому будьте уважні при з'єднанні в групі в понеділок і в ніч на вівторок. Планета <clears throat> не, е, сучасних технологій Уран з'єднується з Меркурієм двадцять п'ятого числа, але вже напередодні, в п'ятницю, відчувався цей аспект, почались теми новітніх технологій. Для кого це військові новітні технології? Контакт. Меркурій означає контакт з новітніми технологіями. Для кого це, <clears throat> значить, там штучний інтелект і якісь е, інтернет-процеси, для кого це в роботі якісь сучасні технології. Тобто користуйтеся можливістю на цих вихідних, е, е, значить, е, ну, якби зробити якісь радикальні прогрес, технічний прогрес в своїй роботі. Також Уран означає неочікуване, а також сенсаційне. Тому прогнозую, що двадцять четвертого — двадцять п'ятого, тобто в суботу, неділю, якусь сенсаційну інформацію, штормовий, штормовий інформаційний якийсь тиск такий. Ураган думок, ураган комунікацій, ураган е, і шторм в інформаційному просторі в суботу, неділю. <clears throat> І також і понеділок теж. Потім к вівторку ближче інформаційний простір, він стабілізується. Вівторок – це початок нового лунного місяця, він починається в Близнюках. Близнюки означає бути близько, наблизитись, тож перспективно наблизитись до людей, бути до них ближче, бути простіше, і народ потягнеться. Будь, будь проще, і тоді люди к тебе потягнуться. Такий би девіз, я би сказав, на наступний лунний місяць. <clears throat> Також близнеці пов'язані з навчанням, інформацією, тож це дуже перспективно не мовчати, а говорити в найближчий час. Сонце в знаці зодіака Близнюки означає поговорити про щось, про що ви мовчали раніше. <clears throat> У вівторок, вибачте, місяць буде продовжувати в знаці зодіака і середа Близнюки, тобто навчання, комунікації, комунікації, навчання, також тема Близнюків – це поїздки. А от у другій половині тижня, в четвер, п'ятницю, місяць перейде в знак зодіака Рак. Це більше для домашніх, для сімейних справ, для, значить, для м, батьків, взаємодія з батьками і з, ну, з бабусями, дідусями, тобто з предками. Це четвер-п'ятниця. А в суботу місяць перейде в знак зодіака Лев, і неділю Лев – це тема вихідних, свята, тема дітей і тема відпочинку, но, в принципі, також пов'язаний з лідерами. Тому лідерство, відпочинок, діти – це тема суботи-неділі. Хочу зазначити, що в знаці зодіака Лев знаходиться планета Марс, вона може бути пов'язана з травмами, тому для дітей до середини червня тема травм – це е, актуальна і треба <clears throat> говорити про техніку безпеки. Також знак зодіака Овен, окрім війни і спорту, він пов'язаний в цілому з активністю, і Сатурн, входячи в Овен, а, значить двадцять п'ятого травня, він почне обмежувати активності. Ну, наприклад, на війні це може працювати, як там на щось не дадуть зброї. В, в бізнесі це може означати обмеження якоїсь активності. Планета Сатурн – це планета серйозності і техніки безпеки, тому важливо <clears throat> дивитись на техніку безпеки, серйозність. Але знак зодіака Овен, <clears throat> як і інші знаки стихії, вибачте, <clears throat> стихії вогню, він демонстраційний, тому знаходження Сатурна в Овні в багатом, в багацьку буде виявлятися не як реальна серйозність, а як е, виглядати, що це серйозність. Тобто, е, значить, на війні це значить не робити реально серйозну, там, наприклад, лінію розмежування, а показуху показувати, що це все серйозно. А як воно там насправді, то, то ще це, <clears throat> ну, під питанням. Планета Венера на цих вихідних ще двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа ще створюють аспект, тому намагання знайти спільну мову, дипломатія і взаємодія між чоловіками і жінками, вона дуже, ну, актуальна в цей час. <clears throat> В цілому нема затемнень, нема ретроградних планет, тому для всяких таких, ну, звичайних справ, як покупки, як, як здоров'я, як медичні операції, в цілому цей період, він плюс-мінус, ну, нормальний, тут нема чогось такого проблемного. Єдине, що хочу зауважити, що оцей вхід Сатурна в Овен, це означає нові якісь події, яких раніше взагалі не було. Тому закликаю звертати увагу на нові тренди, на стартапи, на початок нового. І коли вам пропонують щось нове, коли вам пропонують жити по-новому, то це, скоріш за все, перспективно буде в першій половині літа. Можна запитати дуже конкретні запитання, там, з точки зору лінії розмежування, але можливості укладання договірів. Але я закликаю дочекатися, ну, приблизно середини червня, бо оце нове, що принесе Овен, в тому і, і смисл цього нового, що багато з цього ми не знаємо, і прогнозувати це важко, бо смисл нового є в тому, що це нове. Єдине, можу сказати, що старі тренди виявляться неперспективними, старі підходи зараз втрачають свій сенс, і мова йде про те, щоб шукати нові підходи, нові рішення, жити по-новому. Старі слогани, старі політичні, старі, як їх називають, пропагандистські слогани, вони втрачають смисл, і от зараз в червні і вже наприкінці травня буде активно виникати нові тренди, нові слогани. Тож будьте готові до нових подій. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.